Дефіцит йоду в організмі, скористайтесь саме біойодом рослини Карпат органічним. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Значить, біойод органік від рослини Карпат містить високу кількість органічного йоду з максимальним біодоступністю. До складу саме входить біойоду плоди хенхуа, водорослі, ламінарія та фукус. Саме біойод буде гарно нормалізувати роботу щитовидної залози при гіпофункції і виведе токсичні речовини з організму. Біойод є джерелом органічного йоду, який повністю засвоюється нашим організмом і не спричиняє пагубних наслідків. Тож не зволікайте, якщо є така у вас потреба, скористайтеся саме біойодом органіком. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.